Щире вітання любим моїм книголюбам. Ми сьогодні продовжуємо читати книгу Сергія Пантюка «Війна і ми». Читаємо її разом. Бабуня Маня достеменно не знає, скільки їй років. Може, зо сімдесят, каже вона, а може й більше. Одного разу вона з подругами, такими ж згорбленими, тільки дуже худими, Гафією та Мотрею, на вечірніх посиденьках прагнули це з'ясувати, але дійшли лише до того, що бабуня народилася після Маковія, здається, того літа, коли грім одночасно убив корову й дівчину, яка її гнала з пасовиська, утікаючи від грози. Про це досі пам'ятають усі баби на селі, але якого то року трапилося, хто зна. Та про все інше бабуня знає і добре пам'ятає, як жилося за царя Миколки, як за Петлюри, і як стало за цих комуністів, які Бога не бояться, костьол і жидівську школу повалили. Жидівську школу так у нас старі люди називали синагогу. Бабуня навіть таку дражнилку розповідала, копіюючи акцент сільських євреїв. Йшли й жиди до школи молитися Боги. Роздер сабаш, роздер бом. Ну, щось таке. Треба Сергія спитати, він краще це прочитає. Ось. Костьол і жидівську школу повалили, з церкви були зробили сховисько для зерна, тож якби при німцях не відкрили знов, то й досі не мали б люди куди ходити. Щоправда, сама вона до церкви не ходила, знала кілька молитов, які проказувала перед сном і вранці. Мене вчила казати «Отче наш» по-нашому і по-польськи, і «Да воскреснет Бог» по-церковному, як піп у школі вчив. У дитинстві вона закінчила трикласну парафіяльну школу. Бабуня добре пам'ятає ті роки, коли був голод, війни та інше горе. Вона кілька разів бачила привидів, по сільському виділа біду. А одного разу навіть несла дідька на плечах. Поверталася під ранок з млина, а він втаскався ззаду просто на склецок. То вже перед самими воротами зіскочив, аж бур'янами зашуміло за ним.
Вона знає безліч казок і пісень, але це на вечір. Удень ті загадки, котрі я маю відгадувати. Мені це подобається, тому часто доймаю її вимаганням нових і нових. Вона виконує прохання, але коли особливо заклопотана, промовляє таке: «Загадка, загадка, коло сраки ягідка, візьми, оближи і назад положи». Ми разом регочемо, і я біжу собі бавитися. Бабуня, коли має час, також любить погратися зі мною у фанти. Ми перекидаємося невеликим м'ячиком, який вона зшила із ганчір'я. Коли упіймав м'ячик, маєш сказати слово, що починається на літеру, визначену на початку гри. Ми часто так гралися, але добре я запам'ятав лише той єдиний раз, коли було на си. Сіно, стеля, сад, сорока. І далі, і далі, і далі. Якщо за порахунок до десяти не знаходиш слова, одержуєш фант, жартівливе завдання. Наприклад, наносити ротом води курям у мисочку чи заспівати пісеньку, стоячи серед хати на ослінчику. Я бігаю очима по всіх закутках, шукаю потрібного слова, ловлю ротом повітря, бабуся вже починає відраховувати час, аж раптом на моєму язиці невість звідки народжується слово «смерть». Досі впевнений, що промовив я те слово, не знаючи, що воно означає. Хоча, коли я його вигукнув, усередині похололо. Я знайшов у мережі сайт психолога Ніки Польової, точніше центру, котрий, як я розумію, належить їй. Ресурсик скромненький такий, без жодного ілюстративного матеріалу, лише дві смужки на назві, гламурно-рожева, а під нею сіра. А ще там розписані плани лекцій, які читає ця пані психологиня, адреси, дні та години. Тепер початок нового сезону, тому лекція, яку я зібрався послухати, має назву «Передумови та причини виникнення агресії». Ловлю себе на думці, що взагалі не розумію, що таке психологія і для чого вона потрібна нормальній людині. Якби мене попрохали прочитати аналогічну лекцію, я сказав би приблизно таке. Людина звикає жити за визначеним планом, розкладом чи схемою. Спершу вона окреслює певну кількість пунктів, оптимізує їх, надає послідовності, потім прив'язує до себе і наповнює змістом. День за днем відбувається вдосконалення. Часом до філігранності. Людина глибоко входить у фарватер, вростає в колію і просто забуває, що життя може рухатися ще тисячою інших шляхів.
І якщо хтось, не дай Боже, починає зазіхати на суверенітет і неподільність твого плану розкладу, він отримує стільки бамбулей, скільки ніколи й не сподівався відгребти. Тому всі передумови та причини нашої агресії містяться в єдиній фразі «Не чіпай мене, і я не чіпатиму тебе». Прошу це занотувати великими літерами, шановні слухачі. Але, на щастя, я ніколи не читатиму таких лекцій і наразі не впевнений, чи хочу їх чути. Хата вуйни Домки низенька, вкрита трухлявою соломою, з нетрів якої випурхують миготливі горобці та стрімкі ластівки. Я часто пірнав у ці, що навіть мені дрібному здавалися завузькими двері, хапав легенями аромат печеного хліба, сухого зела і глиняної долівки, вибігав назад і, наче вихор, носився широчезним подвір'ям. Та частіше тулився плечима до теплої стіни, сидячи на призьбі поруч із бабунею та вуйною, які полюбляли в недільний чи святковий день погомоніти про все потроху. Зроблю маленьку перерву і скажу, ви знаєте, що означає слово «вуйна»? Не знаєте? Ну, дивіться, як звуть брата вашої мами? Дядько? А, бать, а брата тата теж дядько? Взагалі в Україні є чудові слова. Татів брат називається стрий, мамин брат називається вуй. <clears throat> Або стрийко і вуйко. Так? А їхні жінки називаються стрийна і вуйна. Отже, вуйна – це дружина, це тітка, так? Дружина маминого брата. Є мама, так, в мене є мама, в неї є брат, вуй, і його дружина називається вуйна. Зрозуміла? Отже, вуйна домка. <clears throat> Іди собі на вулицю з дітьми бавитись, або лізь ондички на мур морву їсти. <clears throat> Морва – шовковиця. Це і я знаю, у нас теж так кажуть. Усміхалася бабуня Маня, показуючи пальцем на розлоге шовковичне дерево. А то слухаєш тут бабської ради. Я йшов, але невдовзі повертався, бо старих таки було цікаво слухати.
Цього дня на вуйному, на вуйниному подвір'ї велелюдно. Ворота нарозтіж, дядьки-сусіди біля стодоли майструють довгого стола з грубих дощок. Ми з бабунею проштовхуємось через сіни до світлиці, також повної заплаканих бабусь. І я раптом бачу, що серед кімнати моя вуйна домна, домка, вбрана у вишиту сорочку й коралі, лежить собі і спить. Я підбігаю до неї, хапаю за руку і, смикаючи до себе, радісно гукаю. А чого це ви, вуйно, розляглися отут? Не видите, що ми з бабунею прийшли? Бабусі довкола починають голосити. Я розгублено зупиняюся і раптом відчуваю, що вуйнин палець, який я досі тримаю у своїй долоні, холодний, як оті бурульки, бавитися якими мені взимку суворо заборонено. Ой, не встане вже, дитино, ніколи не встане, бере мене за плече тітка Іваниха, сусідка через дорогу навскіз, як казав колись дідусь. Поцілуй вуйну в руку, попрощайся, бо вже ніколи її більше не побачиш. Я торкаюся вустами холодного пальця і, сам не розуміючи чому, починаю голосно хлипати. Плач, плач, хлопчику, шорстко торкається моєї маківки Іваниха. Її душечці легше буде до Бога летіти. Потім вуйну домку винесуть з хати, перекладуть на віз і кудись повезуть. А пізно ввечері, після казки на сон, я запитаю бабуню Маню, а чому ми ніколи більше не побачимо вуйни Домки? Бо її поховали. Як поховали? Куди? В землю закопали. Але чому, чому закопали? Бо вона померла. Схоже, бабуні не дуже приємна ця розмова, її голос твердішає. Усі люди живуть, живуть собі, а потім приходить смерть і каже: все, годі тобі, збирайся в дорогу. І ще ніхто не втік і не випросився, ні один. Я подумки прагну осягнути суть почутого. Мені щось складається, і я тривожно тулюся до бабуні. Але ж ви ніколи не помрете? Ну, скажіть, правда ж не помрете? <clears throat> Ага, порохом розсиплюся, накриває мене ковдрою бабуня. Спи вже, не мороч голови. <clears throat> Я притискаюся обличчям до бабуниного плеча, і мене знову починають душити гливкі сльози.
Війна мені сниться все рідше і рідше. Майже не бачу знакових подій і картин, а знайомих людей тим паче, ні мертвих, ані живих. Натомість сняться відчуття й емоції. Я не можу пригадати, якими саме вони були в реальному житті, але в снах постають надзвичайно яскравими, відчутно зачіпають зір і слух, деколи навіть смак і нюх. Підстрибуєш, чітко зарубавши, що прокинувся, адекватно сприймаєш реальність, але під самою поверхнею твоєї свідомості продовжує неприємно ворушитися недавній сон. Він мов би мацає твої внутрішні рани, пошкрябує їх, стискає дихання, гупає в черепі. І ти розумієш, це вже було, ти вже переживав цей стан, він знайомий тобі до дрібниць. Він у тобі, мов черв'як-паразит, якого жодним чином неможливо позбутися. До прикладу, досі присутній у моїх снах запах обгорілої людської плоті. Хто хоч раз його вдихнув, потім не сплутає з жодним іншим. Це схоже на запах звичайного шашлику, який задовго постояв біля вогню, але з неприємно солодкавим відтінком. Я два роки після повернення з армії прожив майже абсолютним вегетаріанцем, навіть смажену рибу вчився їсти з нуля. Але найбільш неприємним залишається для мене інший багаторазовий сон, який вперше приснився саме там. Сниться, ніби пливу я через річку. Мені треба на інший берег, я поспішаю. Але вода спочатку стає тягучою, потім загусає, а в якусь мить я помічаю, що то вже не вода, а чорна сипка земля. Але я далі горну й горну її руками, пливу, майже не просуваючись уперед, аж поки не прокинуся. Одного разу я переповів цей сон випадковому знайомцеві, який ідентифікував себе як поважного екстрасенса. Він сказав, що це страшний і небезпечний сон, який віщує смерть. Отак і помираю я багато років поспіль. Ну, поки що на сьогодні на цьому і зупинимося. А почнемо ми з урочища Дерняки. Дякую. Сергій Пантюк. "Війна і ми".